Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вже третій день чемпіонату світу в Катарі минув, і він був повним. Всі чотири матчі були зіграні. Сенсаційний результат, звісно, один є. Це матч Аргентина, Саудівська Аравія і Месі, якого дуже шкода, звісно. Але цей матч в цей конкретний огляд не потрапить. Потрапить матч Данія, Туніс, Мексика, Польща і Франція, Австралія. Тобто ці три матчі ми будемо говорити, а матч Аргентина, Саудівська Аравія ви можете переглянути огляд, який вже є на каналі, я його відразу після цього того матчу і випустив. Тому, якщо ви його ще не бачили, то, звісно, в додаток до цього огляду перегляньте його. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, ну і пишіть коментарі свої, як вам матч Данія, Туніс, Мексика, Польща і Франція, Австралія, який вам матч найбільше сподобався, тому що тут все-таки є дуже цікаві моменти, про які хочеться поговорити. Ну і розпочинаємо ми з матчу Данія-Туніс. На жаль, ця гра була нерезультативна. З рахунком нуль нуль команди завершили цю гру, але було цікаво подивитися, як дві команди, які грають три захисники, будуть між собою конкурувати на футбольному полі. Хто буде краще? Данія, про яку ми знаємо, тому що це європейська команда, і ми за нею слідкували. Вони дуже непогані результати в останніх матчах давали, да і склад у них, я вважаю, дуже класний. Да? По Тунісу те саме сказати не можу, тому що, знову ж таки, цю збірну мало дивився до цього, взагалі фактично не бачив. Але є тут непогані футболісти, і взагалі ось рахунок нуль нуль, але гра була дуже класна. Перший тайм я не повністю подивився, другий тайм уже старався дивитися, дивитися більше, і мені сподобалось ось, що гра була дійсно жива, гра була жвава, і команди старалися не затримувати м'яч в себе на половині поля, команди старалися не затримувати м'яч в центрі поля, вони відразу переходили в активну фазу атаки, це дуже подобалося. І Данія, і Туніс створював моменти, там шалені моменти, там епізоди з варом, пенальті не призначений, я вважаю, який був в ворота Туніса, це все можна було ставити. Ну і статистика, звісно, одинадцять тринадцять по ударах на користь Туніса, що цікаво, да, володіння було за Данією, тобто культура паса і володіння м'яча це за Данією, але краса гри, да, тобто атаки, швидкість Туніс також демонстрував. По тепловій карті, я думаю, що ми з вами можемо дивитися, хто в принципі володів ініціативою, це була збірна Данії. Але Туніс на їхньому фоні не виглядав слабкою командою. Вони дійсно дуже якісно і в контратаки вибігали, і дуже якісно реалізовували, можна сказати, більшість. Приходили в активну фазу атаки. Да? Ну, удари в ствір, якщо дивитися, їх було мало. В, особливо, якщо брати зараз Туніс, один удар у ствір, але лупили, лупили з любих позицій, і в штрафній площі, і з дальньої дистанції били, старалися. Але я б загострив тут увагу на Крістіана Еріксена, який зіграв класний матч, як на мене. В нього був один класний дуже момент.
І з дальньої дистанції він пробивав. І взагалі там, ну, дійсно, дійсно голкіпери витаскували, можна сказати, свої команди. Плюс в кінці гри була рука. Була рука, але арбітр не поставив пенальті. Ворота Туніса, це було дев'яносто п'ята, напевно, хвилина. Арбітр ж, як завжди, добав-, додають там по десять хвилин і п'ятнадцять і так далі. Тобто тенденція продовжується. В будь-якому випадку, ну, в цій грі можна фіксувати те, що ось команди на чемпіонаті світу по типу Туніса, там, да, і ось навіть взяти Австралія, Саудівська Аравія, вони показують, що, ну, якби з ними буде непросто. Якщо команди більш-менш рівні, ось буде точно непросто. Цей чемпіонат світу показує, що рівні команди в основному і в нічию грають в цьому сез-, в цьому чемпіонаті світу. Тому що, дивіться, ось матч, будь ласка, нуль нуль. Матч Вельс США нуль, один один. Матч, який далі ми будемо обговорювати, нульовий. Да? Тобто є результати, така є невеличка послідовність в цьому чемпіонаті світу. Знову ж таки, по цьому матчу мало що можу сказати, бо не весь бачив. Да? Тому ви мені допоможете в коментарях. І, е, звісно, Данія втрачає очки. Данія це сама розуміє. Для Туніса це був класний результат, тому що, по-моєму, це навіть для них був успішний, найуспішніший старт, якщо я не помиляюсь, чи щось таке. Типу, ну, класний для них в будь-якому випадку. Болівальники раділи. Данія там могла в кінці забивати, но не склалося. В будь-якому випадку нуль нуль для Данії, я вважаю, це, це поганий результат. Хоча, дивлячись, як складалась гра, то могло бути все. Дійсно. Тому е, давайте вже переходити до слідучого матчу. Слідучий матч, друзі, це Мексика-Польща, де, в принципі, ми говоримо про дві рівні команди, тому що дійсно було дуже важко виявити фаворита цієї гри перед матчем. По складах навіть, да, я вважаю, що Мексика не уступає. Мексика, можливо, уступає в боротьбі, тому що в них там реально середній е, зріст команди, там метр сімдесят, не знаю, там дев'ять, по-моєму, чи до метр вісімдесят. Е, Польща, вона все-таки більша, вона сильніша в плані фізухи, але не в цьому була фішка цієї гри. Тобто перший тайм він був, якщо чесно, не дуже цікавим, ось особливо початок. Далі команди вже більш-менш розігралися, але було видно, що Мексика була більш якась технічна, і Мексика мені більше сподобалася в цьому матчі. При тому, що рахунок нуль нуль, і дві рівні команди, і це правильно, і я вважаю, що до пенальті Левандовського ми ще дійдемо, але ось статистика, подивіться, Мексики в два рази більше фактично ударів, володіла м'ячем Мексика, успішність передач краща у Мексики, в дриблінг йшли більше Мексика успішно, да? Тобто володіли по факту ініціативою саме Мексика. Тобто, якщо ми говоримо, ось паралелі проводимо з матчем з Данією, де також була нуль нуль, тобто, ну, Мексика — це умовна Данія в цьому матчі. Вони все-таки виявлялися фаворитом. Польща зіграла тут гірше, і Польща мене не вразила взагалі. Мені дуже не сподобалась ось Польща в другому таймі. Типу, ну, якось, якось не складалося, і в Левандовського, да, були там пару моментів, плюс давайте вже переходити до пенальті, тому що моментів було насправді не дуже багато в цьому матчі, на жаль.
Реально. І був момент з пенальті, який там дійсно був. Арбітр, придивившися ВАР, все-таки поставив точку. Роберт Левандовський підійшов до м'яча, але ж ми знаємо, хто в рамці Мексики, друзі. Мексика – це Очоа. Гільєрмо Очоа, який кожен чемпіонат світу божить. Я не знаю, чесно, де він грає зараз, в якій він команді. Йому тридцять сім років. І кожен чемпіонат світу раз в чотири роки Очоа кращий, один із кращих голкіперів чемпіонатів світу. От реально. При тому, що ну, Мексика – це та збірна, яка виходить з групи сім років поспіль, але завжди сім років поспіль вилітає в одній восьмій. Що цікава така тенденція, правда, у мексиканців. Але команда дійсно кожен чемпіонат світу, кожен мундіаль, ну це лідери своєї групи. Перше, друге місце вони беруть. Очоа витаскує пенальті Роберта Левандовського. Він вгадує кут, бере цей пенальті, Левандовський не забиває, хоча забий зараз Польща, ну, звісно, було б вже складно Мексиці, там Польща присіла б, і для Польщі це був би який дуже важливий результат, реально. А так, команди грають нічию, і це при тому, що Аргентина зіграла в ні... програла в Саудівській Аравії, і якби можна було брати цю групу, якийсь із цих збірних. Ніхто не наважився це зробити, але Мексика реально сподобалася більше. Вона старалася ось, ну, видовище видавати в цьому матчі. Сподобався Лозанов, який оцінку непогано отримав, сім і чотири, тобто технарі. Потім там Рауль Хіменес також виходив, але то вже нічого не, дода- не дало, да, команди зіграли по нулям. І я вважаю закономірно, Польща не, не награла на виграш, навіть якщо враховувати пенальті. Ну і Мексика, начебто й давили, і, і якісніше створювали, але все одно не то, все одно до лідера в цього матчу не вистачає. Тобто отакі два рівні матчі ми з вами ось побачили по нулям. Щоправда, в чемпіонаті світу і таке буває, і як ми бачимо, тенденція продовжиться. Якщо більш-менш рівні команди в основному грають нічию. Тому переходимо до останнього матчу в сьогоднішньому огляді. Франція і Австралія став матчем заключним в третьому дні чемпіонату світу. І було цікаво подивитися, який склад буде у збірної Франції, тому що не поїхали на мундіаль Канте, Кімпембе, Поль Погба і Карім Бензема, який отримав в останній момент травму. Да? І тому на чолі атаки був Олів'є Жиру, справа був Дембеле, зліва був Мбаппе, а під нападником був Антуан Грізман. Рабьо в центрі поля, класний матч видав, Чуамені, ну і центр захисту Конате і Упамекано. Такий собі, що чесно, центр захисту, але ну якби лажали, але все-таки виграли, як ви бачите. Ну і зліва Ернандес, Павар і Льоріс, звісно, вічний голкіпер цієї команди. Що сказати? Початок гри ми подумали, що це, ну блін, ну знову, ну знову сенсація. Австралія, Австралія відкриває рахунок. Австралія забиває після помилки Ернандеса. Ну як помилки Ернандеса? Помилки Павара, який не дійшов за своїм футболістом, а Ернандес, який отримав в цьому епізоді травму, перед, перед Лекі впав, Лекі прострілює на дальню стійку і там уже замикає Годвін м'яч в ворота Йоріса.
І Павар помилився в цьому епізоді, тому що він до кінця не пішов з Годвінем, не перекрив зону передачі. Годвін спокійно м'яч отримав в штрафній Франції і розстріляв Льоріса. Це було нескладно для Австралії, але був гострий кут, але тим не менш влучив клас. один нуль, нуль один, точніше, Австралія повела в рахунку. Недовго музика, звісно, що грала. Бац забиває для початку Рабьо головою, да, перший пішов один один, ну і потім Олів'є Жиру робить рахунок два один. І тут, знаєте, було не все так зрозуміло, тому що під кінець тайму в Австралії був ще один момент. Там Ірвін, центральний півзахисник, двадцять другий номер, влучив у стійку. Це, по-моєму, було навіть на сорок п'ятій хвилині в кінці першого тайму, де можна було робити два два. От якби Австралія зрівняла, ще, в принципі, можна було б говорити про шанси. На другий тайм, чесно, перший тайм був непоганим, тому що голи були і так далі. Та і в другому таймі голи були, але темп уже не той. Франція, робити контроль заради контролю. Франція, ну, почала просто збивати темп і грати позиційно, грати е, на вільних зонах. І це було не дуже цікаво, якщо чесно. Мбаппе все-таки знайшов свій гол, Мбаппе віддав гольову передачу, Мбаппе забив на цьому чемпіонаті світу, все-таки Жиру побив рекорд Анрі. Тобто, да, Жиру тепер головний голеодор збірної Франції, можна його з цим привітати, да. Тьєррі Анрі, ну, буває, все-таки рекорди, вони не вічні, їх можна побити все-таки. І ще хотів я відмітити у французів це Дембеле. Осман Дембеле класний матч видав, особливо в першому таймі возив він австралійців, дуже здорово. Ну і про Австралію хочеться сказати, давайте статистика. двадцять три чотири по ударах, які питання? Володіння, ну тут це топ. Тобто Франція, як і Англія, послідовно, вони вийшли з цієї ями, забили супернику, але мені сподобалася Австралія. Мені сподобалось, в принципі, як вони, ну, в першому таймі грали, реально. Це було гідно. Це було непогано. Да, чотири один програли, але не позорно. От, тобто рахунок начебто й великий, але не було відчуття, що Франція розбила суперника. Да, по ударам десь воно так і є, але просто що після третього м'яча Австралія вже кинула грати. Вони вже, ну, розуміли, що відбувається, там нема шансів. Тому і французи їх вже там добивали в кінці. Але яка не яка структура в Австралії була, і я думаю, що вони ще побадаються в цій групі знатно, друзі, і нічого страшного в тому, що їх там Франція чотири один обіграла, немає. Тому е, французи дива е, не зробили для вболівальників нейтральних, типу мене, да, якусь сенсацію, там, да, ще якусь нічию з австралійцями чи програш, як Аргентина це зробила. Але і е, спокійно переграли вони свого суперника. Тому давайте переходити вже до таблиці. Ну і ось ці дві групи, які вже зіграли. Група С. Давайте дивитися. Ну що, сенсаційна Аргентина. Знову ж таки, відсилаю вас на відео Аргентина, Саудівська Аравія. Окреме відео під цей матч зроблено, тому передивіться його, будь ласка. Там дуже цікаво. Саудівська Аравія сенсаційно знаходиться на першому місці поки що. Не знаю, наскільки це буде довго, все, звісно, вирішить другий тур, але робіть свої прогнози, друзі. Що тут взагалі буде в цій групі, я навіть не можу собі уявити, тому що в Аргентини далі Польща, Мексика. Якщо Аргентина бодай раз поступиться, ну це все.
Тобто їм потрібно реально дві перемоги, щоб виходити з цієї групи, тому що ну там просто сумбур, там повний сумбур, їм сто відсотків потрібно перемагати два матчі. М-да. Ну і Мексика, Польща також розуміють, що нічия для них ну, в першому матчі була не дуже, потрібно було також брати три очки, але вони цього не зробили. Тому дуже цікава група, будемо слідкувати. Далі група Д. Франція у нас на першому місці, як очікувано, да? Данія, Туніс поки що по одному очку взяли, в нічию зіграли. Ну і Австралія програла. Але, мені здається, Австралія ще свої очки візьме на цьому чемпіонаті світу, бодай в одному матчі, чи з Данією, чи з Тунісом, вони зможуть побадатися. Те, що я і казав, мені, в принципі, структура їхня сподобалась, просто що немає особливої якості в атаці в цієї команди, але з реалізацією в них все в порядку. Тобто в них там було з французами чотири удари, в ствір по факту один раз вони тільки влучили, по-моєму, і забили один гол. Тобто реалізація більш-менш у них працює. І будемо дивитися вже на них проти Туніса і Данії. Да, французи, я думаю, з цієї групи все-таки вийдуть, хоча давайте не забігати наперед, там є Данія, яка може повозити, і Туніс показав, що непогано на контратаках може грати. Тобто, в принципі, у нас оці дві групи дуже цікаві з точки зору все-таки боротьби за друге місце в групі Д і з точки зору каламбуру, який відбувається в групі С, там взагалі нічого не зрозуміло, хто з якого місця, поки що все наоборот. У нас група на, на, наоборот виходить, да, Саудівська Аравія на останньому повинна бути, а зараз на першому. Тобто, друзі, у нас чемпіонат світу дуже цікавий, чемпіонат світу аудіозний, чемпіонат світу з сенсаціями, з траблами арбітрів, які дають там по п'ятдесят хвилин за, за матч. Тобто, ну, реально цікаво, будемо дивитися далі. Завтра у нас матчі збірної Німеччини, Іспанії, японці, Коста-Ріка, Хорвати, бельгійці, Канада і Марокко. Тобто, будемо дивитися, друзі. Вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся на канал і на Телеграм, заходьте, там завжди у нас цікаво. Тому всім до завтра, до нових зустрічей, друзі.